Велика кількість питань, з якими зверталися жителі Деражнянського району, стосувалися соціальної сфери. Зокрема, виплати матеріальної допомоги, покращення житлових умов, а найболючіша проблема – заборгованість із заробітної плати, яка в середньому районі складає сто вісімдесят гривень на місяць, тоді як середньообласний показник – двісті сімнадцять гривень. Чимало звернень стосувалося газифікації району, адже з шістдесяти двох населених пунктів голубе паливо підведено лише до Деражні. Як зазначив голова місцевої райдержадміністрації Василь Ядуха, найближчим часом питання газифікації буде вирішуватись. А наразі постановою Кабінету міністрів України кошти на підведення голубого палива передбачено лише у село Яблунівка та котельню у Деражню.
Завдання стоїть у нас одне – все робити для того, щоб влада на місцях в районі була прозорою, відкритою і, саме головне, доступною до кожного жителя району, тому що їхні проблеми потрібно вирішувати нам самим.
Під час підбиття підсумків виїзного прийому громадян у Деражнянському районі голова облдержадміністрації Віктор Коцемир був категоричним. Він, зокрема, зобов'язав усі структурні підрозділи правоохоронних органів району розставити, так би мовити, усі крапки над «і» у справі банкрутства Деражнянського цукрового заводу.
І зону бурякосіяння ми на слідуючий рік підтягуємо до одинадцяти тисяч гектарів по Деражнянському цукровому заводу. Стара Синява, Деражня, Летичів, Віньківці, Нова Ушиця і частина Хмельницького. Все це має скласти одинадцять тисяч гектарів.
Як зазначив голова облдержадміністрації Віктор Коцемир, виїзні прийоми громадян і надалі практикуватимуться на Хмельниччині, адже допомога людям – це головне завдання влади, а без довіри населення неможливо ефективно на сучасному рівні управляти регіонами.